Привітки-привітки усім! Сьогодні зробимо знову огляд прикрас новеньких. Можливо, хтось для себе щось цікаве підбере. От, і почнемо з таких от цікавих каблучок. Дивіться, отака от прийшла лазурит. Це у мене вісімнадцятий розмір. Лазурит, срібло. Це срібло метал. Така от гарна дуже камінь натуральний, лазурит. Потім каблучка. Ну, тут у нас взагалі-то він був як вісімнадцятий, але я от бачу, він вже дев'ятнадцятий розмір. От також з таким цікавим бантиком. Теж дуже гарна каблучка. Ой, це у нас теж який тут, а, що у нас тут? Така от каблучка цікава, ближче от вам покажу. Переливається такими, от дивіться, багато різних кольорів. Також така гарна. Це у нас циркон. Такого гарного рубінового кольору. Циркон. І це у нас срібло теж, от срібло є проба. Така от теж дуже гарна. Дуже гарна каблучка. Якщо щось цікавить когось по цінам, пишіть мені в описі каналу, є мій інстаграм. От. І от також така з бурштинова. Це бурштин, метал, нержавіючий сплав. Регулюється розмір, починаючи от сімнадцять, вісімнадцять плюс. Теж дуже гарний. Така от. Такий теж цікавий. Це у нас теж вроді срібло. Щас я гляну. Чи ні? Треба десь вроді було тебе глянути, чи це у нас срібло. Вроді срібло було. Така от цікава, теж дуже гарна. Теж, якщо щось когось цікавить по цінам, пишіть мені в інстаграм. Я там найшвидше відповідаю. От, потім такий, ой, такий синій топаз. Це точно срібло. Отут є проба, отакий синій.
Цей сапфір. Регулюється застібка, починаючи від сімнадцятого і вище розмір. Можна регулювати на два-три розміри, збільшити. Такий от гарний сапфір. Потім до цієї каблучки такий ще є кулончик. Такий теж дуже гарний з ланцюжком. Потім ще є такий кулончик яшма. Яшма червона, теж дуже гарний, таким з деревом, зображенням дерева. Також є з хрестиком таким от яшма червона. Цікавий браслетик з хрестиком. Потім отакий шаушанський камінець різнокольоровий. Такий теж дуже гарний, з лотосом. Цікавий такий, це у нас шість міліметрів бусинки, тут у нас вісім міліметрів, це рожевий кварц з таким гарним серцем, камінь любові, приваблює любов у життя людину, особливо для молодих дівчат. От можна прибавити, при, привабити любов в своє життя, хто ще не заміжній, для незаміжніх дівчат особливо. Так, такі ще з сердечками, це у нас перламутр, чокер. Такий гарний в вигляді сердечок, ніжний, ніжний перламутрове таке намисто. От, і також такий, дивіться, класний захисний браслетик. Тут у нас є і чорні агати, і бусини дзи, і отака от бусина дзи, яка допомагає в виконанні багатьох бажань. Тут двадцять одне око називається бусинка. І ще й вона в вигляді шамбала браслетика, який от регулюється замочок тут, туди-сюди, дуже класний. Мені подобаються такі браслетики, теж шамбала. І от тут ще от бусини трьохокі є, ну, в общем, дуже захисний. І трьохокі, і двадцять одне око. Такий цікавий теж. І також намисто бурштинове, отаке теж бурштинове, сорок сантиметрів плюс. От, застібка регулюється. Усім дякую, всім чудового дня, усім пока, до зустрічі в нових відео. А, ще не показала вам, ще отакі от мені прийшли камінці, теж буду робити браслетик. Родоніт називається, ніжний, ніжний браслет, вісім міліметрів бусинки. Каже, для продовження роду родоніт. Гарний. Отака краса. Ще підписуйтесь на мій TikTok, там періодично бувають стріми. От, хто ще не підписувався. І, можливо, можна подивитися прикраси. Це ще гранат, забула вам показати. Гранат дуже якісний прийшов такий. Деякі бусинки навіть такі от прозорі.
От камера, правда, не дуже передає, але дуже гарний, якісний гранат, мені от сподобався. Оцей. І також підписуйтесь на мій TikTok, там можна вживу подивитися прикраси. От, можливо, які ще ви не бачили. Ой, ще забула, щось я сьогодні забуваю. І ще мені прийшли отакі класні, це я вам наостанок покажу. Я поклала собі тут їх. Отакий класний можна на чокер. Чорний обсидіан називається, захисна бусинка. У мене їх навіть дві, ні, три, навіть три є. Можна от зробити собі, дивіться, один чокер і дві сережки. І отакий буде класний, як набір. Теж, кого цікавить, чорний обсидіан. Однакового розміру. Тут у нас три сантиметри. Діаметр такої кам'яної або на чокер, або сережки можна зробити з таких бусин. Теж будуть цікаві захисні прикраси. От хто любить такі чорні прикраси, чорний обсидіан. Усім дякую, усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока. Всім чудового дня бажаю.